Всім привіт! В цьому відео пропоную порівняти, як впливає на стосунки мікротравми і як впливає велика травма. Що мається на увазі? Велика травма – це, наприклад, зрада або ляпас, тобто або якась дія, яка була дуже значима для іншої сторони і фактично була травматичною. Тобто це буде така велика травма в стосунках, велике місце втрати довіри і безпеки. А мікротравми – це коли начебто нічого не відбувається такого критичного, але при цьому в стосунках постійно відбуваються мікротравми, наприклад, знецінення або невміння прислухатися, невміння домовитися, якісь конфлікти, сварки, тобто постійне напруження присутнє, і мікротравми весь час наносять шкоду, але вона начебто така непомітна, нема до чого придратися. Давайте сьогодні розберемося, як розпізнати одне і інше, в чому є ризики великої травми, в чому невеличких травм, і взагалі, як ми це проживаємо в стосунках, спробуємо порівняти. Бо я впевнена, що є ті, хто скаже, що, звичайно, зрада – це суттєво, а хтось скаже, що, ну, можливо, зраду я би і пробачила, але знецінення, яке відчуваю щодня, я вже не можу терпіти. Тож давайте в цьому потрошку розбиратися. Мене звати Марія Кравчук, я практикуючий психолог. Це відео і інші відео на цьому каналі зняті на основі мого практичного досвіду. І для початку розберемося, що таке велика травма і чим вона небезпечна. Взагалі в психотерапії і в психології ми розрізняємо, да, є велика травма з великої букви К, а є маленька травма, які так звані мікротравми. І це стосується будь-якої сфери нашого життя. Да, тобто насильство, певні такі втрата близької людини, події значимі в нашому житті є великою травмою. Але насправді і мікротравми теж є постійно присутніми в нашому житті. І це стосується багатьох сфер і багатьох наших станів, і сексуального стану, і фінансових стосунків, і стосунків з собою, і стосунків з іншими людьми. Ми сьогодні будемо фокусуватися саме на темі стосунків і розбирати, які є травми тут і як їх розрізнити, який вплив вони на нас мають. Вже доведено, що насправді психологічний вплив як великої травми, так і великої кількості маленьких травм є співмірним. Насправді і там, і там ми неймовірно сильно страждаємо. В великій травмі, звичайно, основною рушійною силою є інтенсивність. Да, тобто в момент, коли ми дізнаємося, що нас зрадили, чи в момент, коли ми отримуємо ляпас, чи в момент, коли ми бачимо, як кохана людина там переписується з кимось іншим або щось робить, це наносить нам велику шкоду. Але коли ми начебто бачимо, як партнер просто лайкає фотки інших жінок в інстаграмі або дивиться на ютубі відеоролики, де багато оголених жінок, то начебто ми з однієї сторони не можемо сказати, що це якась велика для нас травма. Але в цей момент нам точно дискомфортно, неприємно, нам боляче.
І ми відчуваємо ці мікротравми. Особливо, коли ми хочемо про це поговорити, в цьому розібратися. І людина знецінює і каже, що взагалі нічого не відбувається. Да? Використовує так званий газлайдинг, наче знецінює ситуацію і намагається нас переконати в тому, що це ми просто нічого не розуміємо, це ми просто собі все вигадали і так абсолютно нормально себе поводити, це ми просто обмежуємо волю, свободу, права вибору іншої людини. Отже, бачите, в чому є основна різниця? Велика травма наносить одномоментно сильний удар. Маленька травма є багатоповторюваною історією, отож там пролонгований вплив, тобто багато маленьких травм, які в сукупності дуже сильно впливають на нас, фактично змінюючи нашу особистість і змінюючи підхід до того, як ми будуємо стосунки, ким ми відчуваємо себе в стосунках. Які основні різниці, які я бачила в індивідуальних консультаціях і в роботі з учасницями своєї спільноти? Те, що велику травму ми часто гіпертрофуємо, тобто ми вважаємо, що ось зраду пережити неможливо. Тобто ми виносимо якусь велику травму як щось жахливе, і якщо ми дійсно йдемо в цю полярність і робимо велику травму чимось неймовірно складним і важким, то ситуація розкривається таким чином, що тоді ми маленькі травми часто можемо взагалі не помічати, не придаючи їм значення. Як найчастіше я бачила це особливо на інтенсивах, а туди приходить дуже велика кількість жінок, які переживають зраду, то вони найчастіше фокусуються на тому, а чи треба їм зберігати стосунки після зради. І це для них важливе ключове питання, яке вони собі задають, з якими вони прийшли психологічну роботу для того, щоб розібратися. Але повірте, завжди копаючи глибше і розпитуючи їх, а що там стоїть за цією зрадою, виявляється, що їм, в принципі, було вже достатньо давно дискомфортно в цих стосунках. І вони зіштовхувалися з мікротравмами, але вважали їх недостатньо вагомими для того, щоб поставити питання ребром у вигляді, чи хочу я бути в цих стосунках, чи ні. І ось цей парадокс є найбільшою різницею. Тобто, коли нас ріжуть маленькими такими, да, штрихами щодня, потрошку пускаючи нам кров, для нас це часто може стати недостатньою причиною, щоб це припинити. А один сильний удар начебто достатня історія. І це ми маємо змінювати з вами і розуміти, що насправді пролонгована історія маленьких порізів є куди більш травматичною, жорстокішою і значно важчою для переносимості в довготривалих стосунках. Бо одна зрада, її можна якось там проаналізувати, щось знайти, поговорити, знайти якісь точки виходу. Але якщо вам системно погано в стосунках, то виправити це значно важче, а вплив на вас це має значно сильніший, тому що ви щодня відчуваєте негативні емоції. І ось ці дві основні речі, що за рахунок максималізації великої травми ми можемо недооцінювати значення маленьких травм, Що ми скоріш помітимо велику травму, але скоріше знецінимо маленькі травми, є основною небезпекою. Ну і, звичайно, маленькі травми, вони часто легалізовані в суспільстві. Ми вважаємо, що це ок, це нормально, ну і що, що він приходить пізно, ну і що, що він затримується, ну і що, що він зловживає алкоголем, ну він ж не б'є, він ж не гуляє. Часто ми чуємо ось такі формулювання, які дійсно призводять до того, що начебто ось це ми маємо терпіти, а от велику травму, ось тут дійсно варто задуматися і, можливо, піти з цих стосунків. А то й, можливо, і ні. Можливо, варто подумати, як йому пробачити, а ще краще подумай, чому ти винна в тому, що він тебе зраджує. Або навпаки, чому вона зраджує, а отже, можливо, він щось робить не так. Хоча це, звичайно, значно рідша конструкція, і частіше в зрадах звинувачують жінок. Але тут вже ми відходимо в певні якісь соціальні норми і стандарти, не думаю, що варто туди заглиблюватися. Також однією з небезпек того, що ми не помічаємо мікротравми, є те, що ми звикаємо. Да? Тобто ми нормалізуємо цю поведінку для себе і, відповідно, вважаємо, що ми це можемо витримати. Ми начебто вважаємо, що це є нормою стосунків. І тим паче, що це недостатній привід, щоб руйнувати родину. Це я чую найчастіше, що виходить так, що я буду поганою, я зруйную родину, а він буде хороший. Хоча він, наприклад, дуже часто робив погані речі і постійно мене знецінював. Але ж це ніхто не помітить. Я навіть не можу, типу, це довести. Я навіть не можу це нікому пояснити, бо всі скажуть, що ну, цього недостатньо. А ось ти руйнуєш родину, оце погано. І така ось легалізація великих проблем і девальвація значення маленьких проблем призводить до того, що часто людина, яка відчуває себе в глухому куті, дійсно не може знайти достатню кількість підтримки для того, щоб вийти з цієї ситуації. Якщо це вам відгукується, то я запрошую вас доєднатися до своєї закритої спільноти психологічної підтримки. В описі до цього відео буде посилання. Там проходять щотижневі живі зустрічі зі мною, які є фактично такою пропозицією для вас у вигляді психологічної підтримки, де ми розбираємося зі стосунками, я проводжу прямі сесії, ми робимо розбори, ми фактично обговорюємо і виконуємо певні вправи. Тобто це дуже цікава психотерапевтична година для вас щотижня, що є неймовірно гарним вкладом в тому, щоб отримати потрібну підтримку, потрібну психологічну, психоедукаційну роботу на щотижневій основі. А вартість участі в спільноті абсолютно символічна і мінімальна, тож ви можете собі дозволити доєднатися до неї і отримати необхідну вам підтримку і бути в контакті зі мною на постійній основі. Тож, основний висновок, який би я зробила з цього відео, це те, що мікротравми не менш важливі. В психотерапевтичному процесі опрацьовувати їх значно важче, саме через те, що люди їх недооцінюють і не помічають. Найчастіше девальвують те, що вони настільки сильно на нас впливають. І в результаті ми можемо 100 разів намагатися розібратися в тому, чому він зрадив, і взагалі не заглядати в місце, яке, наприклад, звучить як таке, що мені некомфортно, боляче, і я відчуваю себе непотрібною в цих стосунках. Тут будуть мікротравми, опрацювання яких дасть значно більше Відповідей і частіше дасть нам більше полегшення, навіть якщо ми розберемося в якійсь серйозній і важливій ситуації.